Олена Зеленська поїхала відпочивати на розкішний гірськолижний курорт Санкт-Моріц. В Україні з січня вводять погодинні графіки відключення газу. Мобілізований вкрав двадцять сім тисяч євро із кабінету начальника Т Ц К на Закарпатті, а у Луцьку співробітники Т Ц К їздять на машинах швидкої допомоги. Під час прогнозу погоди на A B C з'явилася стаття про втрати України у війні – понад мільйон загиблих. Також стало відомо, які українські землі стануть предметом торгу під час переговорів Трампа і Путіна. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Перша леді України Олена Зеленська поїхала відпочивати на гірськолижний курорт Санкт-Моріц. Таку інформацію поширюють російські телеграм-канали з посиланням на екс-нардепа Ігоря Мосійчука.
Швейцарія. Найвідоміший в світі гірськолижний курорт Санкт-Моріц, аеропорт, приземляється літак. Літак, яким користується президент Молдови Санду. З літака в Роллс-Ройс, в кортеж вигружаються жіночки.
K L M four four Mike, ground is just opening. Can you call ground please? one two one decimal seven, decimal seven, time out.
Дуже-дуже схожа. Жіночка, як бачимо, сідає в Роллс-Ройс. І схожа вона дуже-дуже на першу леді України Олену Зеленську. Ось вони вже заходять, здали паспорти, поставили їм відмітки, виходять. Хоп!
Однак це брехня. Жодних доказів на підтвердження цієї інформації колишній український нардеп не надав. У поширеному ним відео видно лише декількох невідомих осіб, які сідають у кортеж. Жодних чітких ознак, за якими можна було б ідентифікувати першу леді або будь-кого з її оточення, на відео немає. Ба більше, сам автор допису вказує, що це лише припущення, пише Центр протидії дезінформації. Разом з першою леді на цьому фейк-відео нібито було помічена Катерина Загорій.
Дуже схожа жіночка на бізнес-вумен Катерину Загорій. Так, саме ту Катерину Загорій, родині якої належить фармацевтична компанія «Дарниця».
Пізніше Загорій написала під постом, що вона є в Києві.
Я, на жаль, не там і не тому відео, а в Києві, що печально. Ви ж зараз виправите свій пост як порядний чоловік.
Росіяни запустили вкид через Мосійчука, а далі підключили величезну мережу Зе-каналів для розповсюдження. Для цього використовувалися як офіційні канали російських пропагандистських ЗМІ, так і ноунейми, помийки штибу «Дядя Міша, подпишись, не пожалієш» та інші. Так фейк розійшовся на аудиторію у кількасот мільйонів. Російська пропаганда уже не вперше використовує Ігоря Мосійчука для поширення фейків. Саме він раніше говорив, що втрати Зе Се У перевалили за півмільйона людей, а азовці купили елітні квартири у Києві на пожертвування українців. У Центрі протидії дезінформації зазначили, що подібні інформаційні маніпуляції мають на меті дискредитацію президента України та його родини. Користувачі в соцмережах поширюють відео, на якому неподалік машини швидкої допомоги з українськими номерами стоять військовослужбовці. Відео є доказом того, що співробітники Т Ц К стали використовувати машини швидкої допомоги для переміщення та мобілізації українців.
Бажаю міцного. Вільна, незалежна, демократична держава. Оці два пі їздять, сука, на швидкій медичній допомозі, блядь. Це все робиться, блядь, для того. Улибаємося! Улибаємося, говорю. О. Це щоб люди вже тепер не змогли викликати навіть швидку медичну допомогу. Вони вже скоро на пожарні будуть їздити. Я не знаю, на чому вони, сука, скоро будуть їздити, блядь. Я ось живу напроти. І наблюдаю за ними, відосики теж зняти. Я все додам. Ухилянти, блядь.
Однак це відео фейк. Насправді на відео не співробітники Т Ц К, а солдати Нацгвардії, які привезли на швидкій хворого товариша по службі в одну з установ. Цей фейк спростували місцеві ЗМІ, а користувач, який першим запостив відео, визнав, що його припущення було невірним. Відео з вибаченнями від автора відео за поширення фейку опублікували Волинські новини.
Доброго вечора. Наразі хочу зняти відеоролик про неправдиву інформацію, яку я поширив вчора у мережі Facebook. Тобто інформацію про швидку допомогу та працівників тайбето Т Ц К. Після того була перевірена інформація. Це було дійсно працівники, які служать в Нацгвардії, які привезли свого побратима на лікування. Вибачаюся перед всіма військовослужбовцями. Вибачте, наразі буду перевіряти інформацію дійсно правдиву.
Але наразі, що хотів би ще сказати, цей автор відео був не я, вибачте.
Журналісти StopFake також звернулися за коментарем до Волинського Т Ц К і С П, щоб дізнатися, чи використовуються у них машини швидкої допомоги, і отримали відповідь, що такі машини для переміщення у них не використовуються. Що ж до поширеного відео, то у Волинському Т Ц К і С П підтвердили, що це автомобіль швидкої медичної допомоги Національної гвардії України. При кожній частині є такі автомобілі. На Закарпатті мобілізований вкрав двадцять сім тисяч євро з кабінету керівника Т Ц К і втік. Про це заявила народна депутатка України Ольга Василевська-Смаглюк у своєму телеграм-каналі. Також вона уточнила, що зловмисник є колишнім рецидивістом.
Чоловік, якого доставили для проходження військово-лікарської комісії, виявився злодієм-рецидивістом. Відмичкою він відкрив замок на дверях і проник до кабінету начальника територіального центру комплектування. Звідти викрав майже тридцять тисяч євро та втік через вікно.
Окрадений начальник Т Ц К заявив, що ці гроші не хабарі, а донати, які збирали на купівлю дронів для Зе Ес У.
У мережі також стверджують, що поліція Закарпатської області оголосила втікача у розшук та запровадила план перехоплення. Насправді ця інформація виявилася фейком. У поліції Закарпатської області спростували заяву Ольги Василевської-Смаглюк про крадіжку грошей із кабінету начальника Т Ц К. Після спростування повідомлення з телеграм-каналу народної депутатки зникло. Правоохоронці в Закарпатській області зазначили, що вони не фіксували жодних звернень стосовно крадіжки грошей із Т Ц К, а в області не було оголошено план перехоплення. У Закарпатському обласному Т Ц К та С П також назвали заяву народної депутатки Ольги Василевської-Смаглюк про крадіжку рецидивістом двадцяти семи тисяч євро фейком.
У соціальних мережах стрімко поширюється інформація начебто про крадіжку великої суми коштів з приміщення, не названого автором публікації Т Ц К та С П Закарпатської області. Офіційно заявляємо, жодного підтвердження згаданої інформації немає, а сама публікація є суцільною брехнею.
Внаслідок російських ударів в Україні вводять погодинні відключення газу. Одні користувачі заявляють, що графіки почали діяти з п'ятнадцятого січня, а інші кажуть про шістнадцяте січня. Як доказ додають скріншот статті українського видання або безпосередньо графік відключення газу. Щоб дізнатися графік у своїй області, аудиторію просять перейти за посиланням.
Через сьогоднішній масовий обстріл голова «Нафтогаз України» повідомив: кацапи розбили значну частину газопостачання по всій країні. На її ремонт піде не один тиждень, тому ми вимушені ввести графіки на газ. Дізнатися графік вашої області вже можна на офіційному сайті «Нафтогазу».
Однак це фейк. У «Нафтогазі» повідомили про безперебійне постачання газу українцям. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року росіяни справді завдали ударів по українській газовій інфраструктурі. Але того ж дня у «Нафтогазі» повідомили, що їхні підприємства працюють в штатному режимі та безперебійно постачають газ українцям. У компанії не повідомляли про введення графіків відключення газу.
Сьогодні зранку ворог завдав черговий підступний удар по газовій інфраструктурі України. Як і раніше, ворог прагне залишити українців без тепла та газу. Всі підприємства групи «Нафтогаз» працюють у штатному режимі. Постачання газу для людей відбувається безперебійно, без відключень.
Графіки відключень, які показують у постах, повністю вигадані. Їх не публікувала жодна газова компанія. Крім того, на фейковість інформації вказує підроблений скриншот зі статті українського видання «Главком». Насправді, авторка Наталія Порощук опублікувала статтю восьмого січня та з іншим заголовком. В Україні будуть запроваджені графіки відключень газу, «Нафтогаз» вніс ясність. У тексті справді писали про газ, але навпаки спростовували фейк про графіки відключення. Разом із цим посилання, за яким пропонують переглянути графіки, ведуть на анонімні канали та боти у Телеграмі. Інформація про графіки відключення газу там відсутня. Такими фейками користувачі намагаються залучити більше аудиторії до телеграм-каналів, які надалі можуть публікувати схожі фейки. Користувачі мережі розповсюджують двадцятисекундний уривок прогнозу погоди на американському телеканалі ей бі сі, під час якого на екрані замість зображення з картою бурі з'явилася стаття бі бі сі зі світлиною Володимира Зеленського та реальними втратами України у війні.
Feel like temperatures really take a tumble too, because after the storm, um, this is baby spinach.
Мені здається, що температура теж дуже сильно падає, тому що після бурі це маленький шпинат, це не буря, це маленький шпинат.
This is not the storm, but this is baby spinach. But that, that's what I'm talking about there.
Ось про що я тут говорю після бурі.
<laughs> After the storm,
Насправді, цей відеоролик є черговою підробкою пропагандистів. За допомогою зворотного пошуку зображення в Google StopFake вдалося знайти оригінальний відеоролик. Цей фрагмент прогнозу погоди на американському телеканалі News дванадцять, під час якого редактори помилково вивели на екран фотографію упаковки зі шпинатом. Втім, ведучий прогнозу погоди Майкл Різо не розгубився. Вказуючи на помилкове зображення, він пожартував: «Це не буря, це маленький шпинат». Відео із цим інцидентом ведучий опублікував на своїй сторінці в Інстаграм ще дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
mid twenties statewide, but feel like temperatures really take a tumble too, because after the storm, um, this is baby spinach. This is not the storm, but this is baby spinach. But that, that's what I'm talking about.
Деяким користувачам мережі цей випадок видався кумедним, тому вони під хештегом This is baby spinach почали редагувати зображення на екрані ведучого, додаючи свої версії. Пропагандисти не лише змінили зображення на екрані ведучого, а й додали до відео логотип та стилістику телеканалу ей бі сі.
До того ж, саме зображення статті бі бі сі із заголовком про те, що за даними Пентагону у війні нібито загинуло більше одного мільйона українських військових, також є фейковим. бі бі сі ніколи не публікувало такої інформації, а Пентагон не оприлюднив такі дані. Наприкінці листопада дві тисячі двадцять четвертого року американське видання The Economist із посиланням на дані західних розвідувальних служб та представників Міністерства оборони повідомило, що за їхніми підрахунками з дві тисячі двадцять другого року загинуло щонайменше шістдесят тисяч чотириста тридцять п'ять українських солдатів. Водночас Росія за цей період втратила приблизно двісті тисяч військових. Стало відомо, які землі стануть предметом торгу під час переговорів Трампа і Путіна. Про це говорив майбутній радник Трампа з питань національної безпеки Майкл Волц під час ефіру телеканалу ей бі сі. Волц в інтерв'ю озвучив позицію Трампа. Нереалістично говорити про повернення територій Україні, пише московський комсомолець.
Підготовка до переговорів Трампа з Путіним, щоб покласти край цій війні, вже триває, заявив майбутній радник Білого дому з питань нацбезпеки конгресмен Майк Уолтс в ефірі телеканалу ей бі сі. Уолтс в інтерв'ю озвучив позицію Трампа. Нереалістично говорити про повернення територій Україні. І я думаю, що це те, що весь світ визнає цю реальність, стало величезним кроком уперед. Безкомпромісно пояснив Уолтс союзникам та Києву, як вони тепер зобов'язані думати і що визнавати.
Однак це брехня. Насправді, майбутній радник Трампа з національної безпеки Майк Волц під час ефіру телеканалу ей бі сі на запитання про те, яким може бути реалістичний графік припинення вогню в Україні в рамках обіцянок Трампа щодо якнайшвидшого припинення війни, відповів так.
To see a ceasefire uh, in any minute, any day.
Ми б хотіли бачити припинення вогню будь-якої миті, будь-якого дня.
Uh, I think that would be a posi- uh, incredibly positive first step on both sides.
Це був би неймовірно позитивний перший крок для обох сторін.
Uh, and that would then allow us to enter into the framework of some type of negotiated solution here.
Це дало б нам змогу перейти до якоїсь рамкової угоди про вирішення конфлікту. Усі розуміють, що це має закінчитися дипломатичним шляхом.
Everybody knows uh, that this has to end somehow diplomatically.
Нереалістично стверджувати, що всіх росіян можна буде вигнати з кожної п'яді української землі, включаючи Крим.
I just don't think it's realistic to say we're going to expel every Russian from every inch of Ukrainian soil, even Crimea.
Президент Трамп визнав цю реальність, і це стало великим кроком уперед, який визнає весь світ.
President Trump has acknowledged that reality, and I think it's been a huge step forward that the entire world is acknowledging that reality.
Тепер давайте рухатися вперед. Як нам припинити цей конфлікт і не допустити його ескалації до масштабів, які втягують увесь світ?
Uh, now let's move forward. How do we not no longer perpetuate this conflict, and how do we no longer allow it to escalate in a way that drags in the
Ми вже бачимо, як Північна Корея та інші починають виявляти активність. Ми повинні це зупинити.
Волц також говорив і про те, що перед переговорами необхідно стабілізувати лінію фронту, але ні про які землі як предмет торгу під час розмови в ефірі не йшлося. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.